Операція – це такий особистий момент, ти відчуваєш себе беззахисним, потребуєш турботи, уваги, і е, якось з перших хвилин я відчула цю турботу від всього персоналу, почувалася абсолютно безпечно. В момент можеш просто відпочивати і насолоджуватися життям. Персонал весь час цікавився і станом, і настроєм, і чи все зручно, чи все влаштовує. Було дуже комфортно і відчувалося, ніби ти в готелі, а не в лікарні. Розуміння і підтримка були постійні. Лікування проходило досить комфортно для мене. Після операції контролювалися постійно і стан, як я себе почуваю, робилися УЗІ, осмотри, щоб не пропустити нічого важливого. Я точно можу порадити цю клініку всім знайомим, і я вже радила, бо тут ти відчуваєш себе і безпечно, і впевнено, і комфортно.
На консультацію звернулася пацієнтка з дискомфортом в правій молочній залозі. Вона була обстежена відповідно всім стандартам, виконали їй мамографію і УЗІ молочних залоз. Під час даних методів обстеження визначили новоутворення, виконали біопсію даного новоутворення, трепан-біопсію і отримали результат – хронічний неспецифічний мастит. За результатами повторної консультації ми рекомендували пацієнтці оперативне хірургічне втручання. Ми її прооперували, на наступний день вже відпустили додому в гарному настрої. Вже шість місяців пацієнтку нічого не турбує, пацієнтка задоволена, все добре. Для нас важливо не лише вилікувати пацієнта, а зробити це професійно, етично і з максимальним комфортом для людини.
Коли у мене почалися проблеми зі здоров'ям, я була за кордоном з двома дітьми, і там мені було досить важко звернутися по допомогу через те, що і дітей не було з ким залишити, і за кордоном достатньо часто треба довго чекати своєї черги для того, щоб пройти обстеження і тим більше лягти на операцію. Так як у мене була запланована поїздка в Київ, повернення додому з-за кордону, то я на деякий час відклала цей візит до лікаря, а коли приїхала, то ще раз впевнилася, що у нас дуже хороша медицина, тому що все пройшло дуже швидко, дуже професійно. Я дуже вдячна всій команді за цей шлях одужання. Я вважаю вас всіх професіоналами, дуже чуйними, добрими, хорошими людьми. Це відчувається на кожному кроці перебування в клініці від кожної людини, яку я тут зустрічаю, з посмішками, з турботою, дуже чемно, дуже все на високому рівні. І я вам бажаю цей рівень тримати, рости, і щастя, безпеки, і удачі!
Ми поєднуємо медицину, сервіс і людяність. Запишіться на консультацію і переконайтесь у цьому самі.